Всім доброго дня! У мене сьогодні необичне відео, не зв'язане з кухнею. В цьому відео я вам розкажу, як я заказала посилку з китайського сайту, такого нашумівшого, я багато про нього чула. Сайт називається TEMU. Моє перше знайомство було, коли моя дочка заказала собі товар. Я не ожидала, що він так швидко прийде і що речі, які вона заказала, будуть настільки якісними. Ну, тоді пішло-поїхало. Я заказала собі одну посилку, потім ще одну посилку, потім ще одну посилку, і це вже мені прийшла четверта посилка. Всіма посилками я, звісно, дуже задоволена. Я живу біля, ну, дуже великого промринку, і там подібні товари значно дорожчі, чим ті, які є на Тему. Мені дуже сподобалось, що тут доставка безплатна і дуже бистра доставка. Тобто в течение 10 днів я отримую свою посилку. І при цьому за пересилку я нічого не платю. Якщо вам товар не підійшов, ну мало ли що ви там заказуєте собі, бо тому що там такий огромний вибір всіх товарів, які тільки можна, які ви тільки хочете. Якщо вам товар не підійшов, то вам його можуть вернути. А якщо товар задержується, то вам іще виплачують компенсацію, якщо ви надасте запит, що вчасно не приходить товар. Тобто навіть фішка є така. Дивіться, один і той самий товар у вас може зустрічатися в різних магазинах, і ціни теж будуть там різні. Тобто в одному магазині буде вища ціна, в другому буде нижча ціна. Тобто на це теж треба звертати увагу. Спеціально для вас, мої підписники, буде знижка 90% на ті товари, які ви закажете. В описанні під відео я оставлю ссылку і промокод, так що ви можете заходити і дивитися. Щоб вам було більш удобніше, сподручніше, вам треба просто скачати цей додаток Тему. Це саме зручний спосіб замовити товар. Під товарами Тему є відгуки людей, які заказували товар на цьому сайті. І особисто у мене негативних відгуків не було про товари, які я отримувала. Про Тему дуже багато в інтернеті написано, що зливають інформацію, збирають інформацію, з карточок теж збирають гроші. Не знаю, я от стільки знаю людей, які заказували, нічого такого я не чула. Google і Facebook так само збирають ваші дані і передають цю вашу інформацію китайським сайтам, щоб вони потім вам предлагали нужну рекламу. Це маркетинг, і в інтернеті невозможно бути незаміченим, так як всі все про всіх знають. Тепер переходимо до розпаковки і подивитесь, який пакунок мені прийшов. Ось він, дивіться, який великий. Тут по весу 4,5 кг. Будемо розпаковувати. Я ще не розпаковувала тут, не знаю, що тут у нам, як тут.
Девочки, тут я собі заказала все те, про що я собі мечтала для кухні. Це все зв'язано з моєю ютубовською діяльністю, з моїм каналом. Тобто тільки кухонне знаряддя, так скажемо. Дивимося. Зараз я так розумію, що це миски, які я замовляла. Дивіться, яка прелість. Так. Дивіться, все дуже гарно запаковано, кожна мисочка в пакетику. І мені дуже, я хотіла такі миски, щоб вони були, бачите, із діленнями, щоб в мілілітрах тут, щоб я собі вже знала, скільки чого, якої рідини, скільки мені треба. Дивіться, і на більшій. Кругом є на мисочках от такі от ділення. І на середній, і на меншій. Це дуже зручно. Це із нержавіючої сталі зроблені мисочки. Я на екран виведу всі ціни, конвертацію в гривнах, щоб ви понімали, стільки це стоїть. Я так розумію, що це фартухи. Дивіться, стільки я їх поназаказувала собі для кухні. Тут є різні, зараз подивимося.
Мама сейчас будет запачкает одежду свою.
Так, дивіться. З карманом. А? Красота, да? Так. Отак це виглядає. Дивіться, які вони хороші, широченькі, закривають все добре, тобто не вузькі, дуже гарні. Фартушки, тут їх декілька однакових, зроблені із штучного матеріалу. Я не можу знайти тут поліестер, напевно, але вони дуже швидко сохнуть. Ну, хороші, мені дуже сподобалися. Такий самий, тільки, ну, розцвітка трошечки друга. Так. Так само, дивіться. Дивіться, яка красота. Розпечатаємо далі. І ще один. Буду я тепер гарна-гарна з новими фартухами. Дивіться. Тут ремішок, який регулюється. Ну, я зараз не буду вам це все. От є такий ремішочок. Це все тут треба зробити по мені і теж буде супер. З карманами. Головне, що тут є кармани, що можна щось положити. Це дуже удобно. І дивіться, яка красива розцвітка. О, бачите?
Можно положить туда всякую Всякими.
Так. Так. Це вже іде фартух більш професійний такий і трошечки він грубший. Це я собі заказала, у мене скоро буде розділка м'яса. Ось такий теж професійний фартух. Гарний, пригарний, теж з карманами, з двома, і один маленький. Теж хорошо він так сів. Дивіться, бачите, як він заходить хорошо. О, отак от. Дуже хороший плотний матеріал. Так, дивіться, а це вже із натуральної тканини, дуже гарний такий. Він іде навхрест. Тут такі от, бачите? Так. Це з натуральної тканини, він виутюжиться і буде дуже гарний. Буду я така красуня блистати на YouTube-каналі у вас. <laughs> Ззаді він хрест-навхрест, тут є от такі петельки, вони вставляються і потім зав'язуються. Ну, зараз я це не буду вам вже, бо це довго. От такий от хороший фартушок. От оздоблені таким мереживом карманчики, дуже гарним, ніжним. Дуже удобно. Хочу вам показати саме таке дороге в моїй посилці. Це вакууматор, який мені просто необхідний, про який я дуже довго мріяла. Зараз я теж все запаковано, ви бачите. Вакууматори там є різні, і дорожчі, і дешевші. У мене по ціні, ну, середня ціна цього вакууматора. Як же ж його тут розпечатати? Так. Це така суперовська вещь. Дивіться, тут уже навіть йдуть спеціальні пакети для нього. Це для заморажування овочів, м'ясних виробів. Дуже удобно. Я ще не знаю, я його не включаю. Буду тестувати вместе з вами, коли буду знімати відео, так що побачимо. Я заказувала віддільно пакети теж. Тоже, бачите, тут я не знаю, стільки 100 штук їх. Бачите, він тут є шнур, він включається, ось тут уже вход, і він робить від сіті. Тут от інструкція є. Силіконові килимки, які мені треба для роботи з тістом. Я заказала отакий один. Бачите, отакий от хороший. Я думаю, що вже буде держатися. Це тефлоновий, дуже якісний, такий плотний. Думаю, що буде хорошо розкатуватися на ньому тісто. І ще один заказала килимок. Дивіться, він значно більший.
Ну, тут трошечки друга якість. Все попробую в процесі приготування, розкатки тіста і скажу, який краще. Що це у нас? Бачите, все дуже якісно запаковано. Я давно хотіла такого ножа фігурного. Дивіться, ним дуже гарно нарізати сир, огірок, різні там овочі, картошку. Ну, фігурна така штука должна бути, мені кажеться, у кожної хазяйки, щоб красиво зробити нарізку. Я так розумію, що це мірна чашка. Я давно таку хотіла. Дуже добре все запаковано, того що дорога дуже дальня. О, бачите, як добре запаковано. Дивіться, яка чашка. З усіма позначками. Доволі тяжка така. Ну і удобно, лить дуже добре. Мені і молоко, і водичку. Ну, буде мені для роботи. Ще дуже корисна річ, яку я хотіла замовити собі. Так, достаю. Це то, що я хотіла. Давно у нас продаються, але значно дорожче, ніж на цьому сайті. Дивіться, які різні лопатки і дуже хорошої якості ополоничок.
Мам, дай я подивлюсь. Мам, дай я подивлюсь.
І надуть
Не, я хочу прищепку подивитися.
прищепку на. <laughs> Ось така незамінна річ на кухні у мене тепер буде. І все буде одного кольору, це дуже гарно.
А, це можна подивитися. Посмотри, надо.
Ну, знаєте, як кажуть, професійно.
Посмотри, надо что держит руку.
Уже будемо виходити трошечки на більш професійний рівень. От. Отаке гарне.
Я
Це ось така бутилочка для олії. Я налью собі олійку і буду нажимати, і буду розбризкувати. Дуже удобно дуже. Розкручується, наливається олійка. Ну, удобно вообще і для салатів, і так, коли я тісто розкачую, мені треба змастити, я раз, раз, раз побризкала і хорошо. Ну, і ще така от невеличка силіконова лопаточка, удобна теж. Далі. Ага. Це для чистки овочів. Ось така з нержавійки, така дуже гарна штука. І ще вам не показала, заказала такі на голову, знаєте, косиночки, щоб волоси не падали туди, куди їм не треба падати. Ну, от на резиночки одіваємо на голову, то есть прикриваємо це все і готово. Насадку я давно таку хотіла, це наповнять пирожное еклери. Ну, от така от. Я не буду вже її доставати потім. Ага.
Це от такі ложечки. Я теж такі хотіла ложечки. На таких длинних ножках. Дуже удобні вони. Це не з дорогих, це такі, знаєте, простенькі ложечки. Ну, я побачу, які вони будуть мені, як вони будуть у використанні. Ну, думаю, нормально. Я люблю тортики і люблю украшати їх. І мені треба були насадки роза. І мені такий наборчик прийшов. Він досить недорогий. Гвоздик, ножнички і рози. Насадка роза. Тут різні, бачите? Ось такі от хороші насадки. Тут вони без номерів ідуть. Ось такі от. Можна десь підігнути, якщо щось мені. Ну, я думаю, я розберусь, побачу. Буду вам показувати. Так що ось така посилка мені прийшла. Я дуже нею довольна, цією посилкою. Я дуже вам рекомендую заходити в цей інтернет-магазин Тему і заказувати те, що вам потрібно. Там дуже багато позицій, я вже це говорила неодноразово. Там багато всяких мелочей, які треба вам для дома, для кухні і взагалі для сім'ї. А саме головне те, що ці товари набагато дешевше, ніж продають у нас. При тому, при всьому, що наші продавці заказують так само на цих сайтах, тільки в більших об'ємах, і тут нам продають, тобто в рази дорожче. Ну, понятно, це ж бізнес, да? Так що я вам рекомендую, советую, заходьте на цей сайт, продивляйтесь їхні позиції, того що вони оновлюються кожен день. Там є скидки, дуже великі скидки. В описанні під відео буде промокод на знижки від мене, так що заходьте, дивіться і замовляйте. І не переплачуйте. Так що всього вам самого найкращого.
Скажи пока.
Пока!